Жіноча консоль, яка жіноча тільки тому, що рожева, PlayStation 2 у формі BMW з Need For Speed та піратська консоль від відомого репера. Вмощуйтесь зручніше, зараз ми вам розкажемо про найвсратіші ігрові консолі, які коли-небудь траплялись, але почнемо з простішого. Ви знали про таку штуку, як лазерні диски? Не плутайте зі звичайними оптичними дисками, хоча по суті воно й виглядає як величезний CD. Ще до потрапляння на ринок VHS касет компанія Philips розробила один із перших домашніх відеопрогравачів, який якраз таки і використовував ці лазерні диски. Кумедно те, що якість зображення, надійність та технологічність цього винаходу була вищою за касети, які використовували ненадійну та застарілу плівку, для чого відеомагнітофони мали складну механічну конструкцію. Однак проблема була в тому, що від анонсу до релізу дискових програвачів довелось чекати занадто довго, і за 2 роки до першого laser-disc плеєра на ринок успішно встигла заскочити технологія VHS. І не просто заскочити, а й міцно там засісти. Провал у маркетингу вбив останній цвях у домовину технології laser disk, і вона змогла нормально переродитись і витіснити VHS аж у 90-х з появою DVD. Тим не менш, компанія Pioneer вірила в лазерні диски і випустила консоль Laser Active, яка працювала якраз таки на цих носіях, а ще на CD, а з картриджів для Sega запускали ігри з Mega Drive. Простіше кажучи, це був справжній домашній монстр, який хотів догодити всім. Забув він тільки про 90% людства, які не можуть викинути 2000 баксів, це майже як 4,5 на наші дні, за мультимедійну систему, яка працює на звичайних CD та спірному форматі, який майже не використовується. В підсумку платформа від Pioneer продалась накладом біля 40 тисяч екземплярів і змусила компанію не дивитись у бік відеоігрового ринку. Що таке Cassette Vision? Це консоль другого покоління, яка вийшла під завісу своєї епохи і майже миттєво була затьмарена NES. Сама по собі приставка нічого цікавого собою не являла. Звичайна платформа другого покоління, до особливостей якої можна віднести хіба що ексклюзиви, засновані на популярних аніме-серіалах. Однак, як ви можете знати, азійські країни мають досить специфічне ставлення до гендерних стереотипів, тим більше 40 років тому. Тож, коли японці з Epoch вирішили заманити у відеоігровий світ жінок, вони просто зробили свою консоль до дідька рожевою і додали слово «леді» у назву, отримавши таким чином Super Lady Cassette Vision. Звісно, я дещо злукавив, коли сказав, що Epoch обмежились лише спеціальним ультрарожевим виданням консолі. Разом із нею йшла ще гра з досить відповідною назвою Рене Вандель Гороскоп Milky Princess. Якщо це не затягне жінок у відеогровий світ, то я вже не знаю що. Однак, якщо говорити серйозно, певна річ, така вундервафля не спрацювала. Вона ледь продалась кількома екземплярами і відбила бажання Epoch чи кого завгодно проводити схожі експерименти найближчим часом. Наступна система була більш популярною, більш відомою, але не менш дивною. Знаменита Nokia N-Gage була досить сміливим стрибком У портативний геймінг від виробника найпопулярніших на той момент мобільних телефонів. Гібрид телефона і ігрової консолі N-Gage мав хороші ідеї та кілька непоганих ексклюзивів, виконаних у 3D-графіці, що для мобільного ринку 2003 року було абсолютно вражаючим. Однак Nokia чомусь не наділила пристрій горизонтальним екраном, що значно покращило б його сумісність з найрізноманітнішими іграми, а також намалювала для N-Gage якийсь зовсім паскудний дизайн навіть для початку 2000-х. Таким чином, система була занадто спірною, щоб запустити успішну лінійку. Вона поганенько працювала і як телефон, і як консоль. Тому, переживши один рестайлінг, який трошки покращив дизайн, модель відправилась у забуття в 2006 році. Піднімаємо ставки. Як вам отака приблуда? Консоль другого покоління Telstar Arcade від компанії Coleco намагалась стати максимально різноплановою. Ось вам і кермо з коробкою передач з одного боку, ось світловий пістолет з іншого, а ось звичайний пон-контролер. Звучить, звісно, прикольно, але платформа мала одну маленьку проблему. Її з горем пополам можна було назвати консолью другого покоління. Ігри на неї недалеко втекли від вже застарілої і всім остогидлої Pong, в той час як Channel F та Atari 2600 вже починали на всю розвивати ігровий ринок. Тому як і цей текст про Telstar Arcade, так і її життєвий цикл закінчується різко, несподівано і ніяк. Знаєте такого репера, як Soulja Boy? Скоріш за все, принаймні чули про нього. Не секрет, що знаменитий виконавець є заядлим геймером, а отже, в певний момент часу він вирішив запустити власну ігрову систему. Що могло піти не так? Ну, розумієте, музикант не надто цікавився ліцензіями та іншими дурницями для білих комірців. Він просто взяв китайський апаратний емулятор і засунув у нього купу передзаписаних піратських ігор, плануючи це видавати під своїм брендом. Насправді інформації про те, що і як сталося з цими консолями, не так вже й багато, знайти їх дуже важко. Скоріш за все, правовласники все ж дістались до репера і змусили знищити згадки про це дивовижне творіння. Що ж, воістину всрата історія. Знаєте, хто ще продавав свою ігрову платформу? Макдональдс. Так, легендарна мережа ресторанів швидкого харчування серед усіх своїх нагетсів припасла один особливий нагетс, що може відтворювати ігри. Серйозними іграми це, звісно, назвати важко, загалом це був просто Тетріс. Дивний пристрій є найновішим у нашому списку, так як вийшов у 2023 році ексклюзивно для Китаю. Його можна було придбати за $4 у будь-якому Макдональдсі на території Китаю. Тепер ними заповнений eBay, і купити таке може собі кожен бажаючий. Навіщо? Це вже окреме питання. Я не збирався у це відео включати спеціальні видання, бо їх взагалі купа і вони не надто цікаві. Серед них хіба що є PS4 у формі кейса Хітмана та Xbox One у формі передка Audi R8. Однак випадок, про який я хочу розповісти, воістину унікальний.
Це PS2 у формі BMW M3 GTR з Need for Speed Most Wanted. І не просто у приблизній формі, як згадана вище Xbox, а повноцінній формі автомобіля. Консоль була випущена у єдиному екземплярі як частина рекламної кампанії і тепер становить неймовірну цінність серед колекціонерів, які бажають її отримати. Запускається приставка цілими двома вельми автентичними ключами BMW, а диск із грою вставляється під капот. На додачу до самої консолі геймпади також були стилізовані культовим вінілом того самого автомобіля. Коли приставка вмикалась, у неї світились фари та неон під днищем. Думаю, від такого не відмовився б не те, що колекціонер, а й будь-який фанат Most Wanted. Зізнавайтесь, ви завжди хотіли, аби ваша консоль одночасно відтворювала ігри і охолоджувала ваше пиво. Хіба ж ні? Пивний гігант Budweiser, більш відомий у нас як Bud, у 2020 році представив власну консоль bl6, яка була краща за PS5 принаймні на один. Як заявляють самі виробники, на їх консоль ніхто не чекав, тим не менш це однозначно вкрай цікавий екземпляр, як мінімум своєю самодостатністю. У ній відразу вбудований проектор, тож вам не потрібно шукати вільний монітор. Є холодильник для пива, що є найголовнішою фічею, якої не вистачає PS5. Ну і консоль, яка може запускати 6 класичних ігор від Bandai Namco, бо по факту перед нами звичайний китайський емулятор, запханий в специфічну обгортку. На жаль, саму консоль вже не дістати. Усі небагаточисельні екземпляри було розпродано на благодійному аукціоні з підтримки ресторанних працівників, що постраждали від пандемії. Можливо, ваша консоль теж перетворилась вже в кастомного монстра. Надсилайте своїх красунь у наш телеграм-канал, а ми лиш нагадаємо про життєву необхідність поширити це відео, залишити комент і всіляко показати, що вам ще потрібен наш контент у такий складний час. Дякуємо, що дивитесь, і до зустрічі на Гейм Базі.